Служба безпеки викрила групу громадських активістів, які готували низку провокацій у Києві 30 червня цього року. За даними слідства, групу очолював співзасновник громадської організації, яка ще з 2015 року відома своїми антиукраїнськими акціями. Під виглядом проведення так званого ВІЧа зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. Потім вони сподівалися захопити будівлю Верховної Ради і заблокувати її роботу. Збираємось значить офіційно на це віче. Максимальну кількість пересічних громадян треба зібратися, щоб там не сотня приїхала, а декілька тисяч. Друже, друже. Ви ж мені казали, що там дуже обмежена цей відбір кандидатур. Що там п'ять підписантів треба, що вони представляють там якусь організацію і так далі. Дивіться, так. я голова громадської організації. Я можу любий документ, це непочатку я можу. Підписати можу, будь ласка, якщо маєте можливість, обов'язково приїжджайте, так скажемо так, і максимальну кількість людей собою беріть. І враховуючи цю ситуацію, яка склалася в Україні, там буде е, значить е, цих повноваження, закінчилось. А я не знаю. Значить, шляхом прямого голосування, підняття руки, тимчасовий уряд вибираємо прямо на майдані, і від тіля заходив Верховну раду і починаємо працювати. Крапка. Щоб зібрати людей, організатори мали влаштувати в центрі столиці нібито мирне зібрання. Але більшість учасників заходу планували використати в темну, не розкриваючи їм справжні наміри щодо провокацій. Інформацію про заворушення у Києві зломисники планували поширювати через вітчизняні та іноземні інформресурси. Таким чином сподівалися розхитати суспільно політичну ситуацію всередині нашої держави, що зіграло б на користь РФ. Щоб реалізувати злочинний задум, головний організатор залучив декількох спільників представників громадських організацій із Києва, Дніпра та інших регіонів. Для конспірації вони комунікували між собою в різних месенджерах. А якщо зустрічалися, то невеликими групами по три особи. Служба безпеки завчасно викрала протиправні наміри фігурантів, задокументувала їхню підривну діяльність і затримала організаторів. Під час обшуків у помешканнях провокаторів виявлено зброю та боєприпаси, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, а також чорнові записи із доказами злочинних дій. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею 109 Кримінального кодексу України, а це дії та заклики до дій, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Затриманим обрано запобіжний захід, тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми і з конфіскацією майна.